Ось, друзі, будь ласка, завершення будівництва, як бачите, у 2024 році. Тобто ми тут в цьому році будемо мати ось, бачите, який міст. О. Дивіться, яку красу будемо мати. О. А начальство яке буде мати. О, через дорогу, дивіться, ось. Оце, бачите, оце кусок цей, що жовтий, праворуч чорне виоране поле, а це ось таке жовте, там урожай минулого року був. Вже не буде більше там урожаю. Начальство собі відвело. Тут воно побудує всякі готелі, всякі інші відстойники приватні і тому подібне. Буде збагачуватися на цьому куску, шматку одвічних чорноземів. Ось на оцих одвічних чорноземах буде начальство наше багатіти. Народ буде страждати після війни від голоду, від нестачі коштів, а воно тут буде процвітати, бо воно начальство. Ось це от. Звідси його корені, бачите, звідси. Я не буду показувати, що там зроблено, бо це й не можна, і ви самі знаєте. Ой, не буду нічого казати, щоб вороги наші не радувалися.